Чому кулінарія? Тому що після того, як я приходжу з роботи, де в мене було over дофіга, не знаю, мітингів з зустрічі з моїми колегами, не знаю, інтерв'ю там і так далі, я відпочиваю, коли готую їсти. Я із людей, котра сама робить майонез, пасту для макарон. Ну, серйозно. Тобто дуже рідко я можу там купити пасту, якщо готую якусь карбонару чи лазанью. Я роблю це своїми руками. Е, мені хотілося спробувати перше, типу, зможу чи не зможу. А ну, типу, я що гірше, ніж інші. Я бачила, як там інші готують, які в них скіли, типу, я знаю, що може більше. По-третє, напевно, хотілося б завжди наголосити на тому, що це виклик для самої себе. Подзвонив журналіст, давайте зум-кол, ми спілкуємося. Що знаєш, які нарізки, що вмієш, що готувала, що не готуєш, що любиш, що не любиш. Вони ще й питають, чого боїшся, для чого? Тому що коли заходять на битви чорних, кожна битва чорних – це стрес, наприклад. І вони підлаштовують, ну, мені так здається, що це підлаштовується під, ну, самі конкурси плануються, розписуються під страхи людей, які є на проєкті. Там, ну, це, давайте будемо чесними, це шоу, ми це все відверто розуміємо. Кулінарія плюс шоу.